Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, сьогодні велика частина Вижницького району була без електроенергії. Вчора я вам нагадаю, що був буревій, ну, вітер, і десь орієнтовно о 21-22 годині світло пропало. Сьогодні його подали десь орієнтовно о годині 17, ну, не всюди, правда, ще. Офіційна версія, що вітром поламало стовпи. Ну, я не розумію, яким вітром могло стовпи поламати, як майже всі стовпи бетонні, і я б не сказав, що був дуже сильний буревій, ну, був сильний вітер. І я не думаю, що він аж наробив Бог знати якої шкоди. Тобі ж, друзі, ну, на що хочу звернути вашу увагу. Якщо б, не дай Боже, щось серйозне, ви розумієте, що ми не готові до якихось катаклізмів серйозних і так далі. А знаєте чому? Бо всі наші стратегічні об'єкти ми продали всіляким незрозумілим людям, персонажам. От велика частина електрозабезпечення в руках москаля Кубракова. Ще велика частина належить Ренату Ахметову, який тільки викачує, особливо нічого не вкладає і не модернізує. Тобі ж ми самі свою байдужістю попродали, дали продати всі стратегічні підприємства. І от ми маємо наслідки зараз цього всього, що ми сидимо з свічками, а наші олігархи на яхтах, Монако і так далі. Уже анекдоти ходять, що скоро буде виїзний уряд в Монако. Виїзний уряд України в Монако. Ну що, друзі, що маємо, те маємо. Мабуть, ми на це заслуговуємо своєю байдужістю. Знаєте, я би порадив керівництву Вижницького району винайняти на роботу такого Шалєєва. Він уже в Чернівцях міст світло угробив, розікрав. Ну, це той колишній, я не знаю, чи його відсторонили чи ні, начальник міськсвітла в Чернівцях, якому вручили декілька підозр. Так що керівництво Вижницького району, ви найміть Шалєєва, він вам бігом там все розвалить і дайте йому пару мільйончиків, пару ляміків. І у нас буде світло у Вижницькому районі. Це, друзі, жарт. Всім гарного вечора, гарного настрою.